Вітання усім телеглядачам! В ефірі «Святковий день». Нагадую, замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online @ukr.net. Для вас звучить пісня для настрою.
Заснули мальви біля хати, їх місяць вийшов колихати, і тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. І тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. О, мамо рідна, ти мене не жди, мені в дождів ніколи не прийти. З мого серця мальва проросла і кров'ю зацвіла. Не плачеш, мамо, ти ж бо не одна, багато мальв насіяла війна. Вони шепочуть до тебе осени, засни, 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 засни.
У матерів є любі діти, а у моєї тільки квіти, самотні квіти під вікном, квіти під вікном, заснули вже давно. Самотні квіти під вікном, квіти під вікном, заснули вже давно. Як зійде сонце, вийде на поріг, і люди вклоняться тобі до ніг. Пройдися полем мальви буйних лук, торкнуться твоїх рук. Життя як пісня, що не віддзвенить, я в мальві знову для тебе буду жить. Якщо ж я ласку не встигну принести, прости, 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 прости.
Сьогодні день тих людей, на яких покладаються надії, і з ким пов'язане майбутнє всієї нашої країни і майбутнє кожного з нас. Тому побажання для вас сьогодні такі: терпіння та сміливості у всіх вчинках, щоб дух ваш був сильний і щоб втілювалися в житті всі заповітні мрії. Станьте взірцем для ваших майбутніх дітей. Шукайте і знаходьте виходи з важких ситуацій і будьте еталоном справедливості для майбутніх поколінь. Здоров'я вам, щасливих днів, у всьому успіхів, з Днем молоді, щирі вітання, з веселим та радісним днем. Хай збудуться всі сподівання, рясним розійдуться дощем. Хай в серці вогонь не згасає, енергія б'є через край. Хай мудрість потроху зростає, щастить в починаннях нехай. І в подарунок прийміть цю музичну композицію. І святом вас!
Чорнобривців насіяла мати у моїм світанковім краю, та й навчила веснянки співати про квітучу надію свою. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька.
Я розлуки та зустрічі знаю, бачив я у чужій стороні чорнобривці із рідного краю, що насіяла ти навесні. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька.
Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька.
На цьому ми завершимо наш святковий день. Нагадую, замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online @Укрнет. До зустрічі у наступних ефірах.